Здравствуйте, 50 годин за 6 днів. Робі Робертс провів на операційному столі у жахливій автомобільній катастрофі. Він отримав переломи практично усіх кісток, і це були не усі його проблеми. Проте, коли Робі боровся за своє життя, його дружина молилася поруч із ним. Я подивилася на пасажирське сидіння, де сидів Робі, і зрозуміла, що все погано. До мене підійшли поліцейські і сказали «Ваш чоловік помер. Ліза Робертс та її невістка Емілі чекали вдома на своїх чоловіків Робі та Джоша. Але їм повідомили, що чоловіки потрапили в аварію на перехресті неподалік. Було незрозуміло наскільки усе серйозно. тому ми з Емілі усе залишили і поїхали туди. Водій, який перебував під дією наркотиків, проїхав на червоне світло та врізався в інше авто на швидкості 120 км кілометрів на годину. Джош дістав множинні травми, а його батька Робі затиснуло всередині. На місце події прибули рятувальники. Пожежник Джеремі Хосепо працював разом з рятувальниками, щоб дістати Робі. За 25 років роботи. Я бачив вперше так жахливо травмованого чоловіка. Шансів на те, що він виживе, практично не було. Офіцер служби порятунку Майк Харріс оглянув робі, поки ще той був у машині. У нього не було тиску. Стирчали зламані кістки. Я сказав рятувальникам: якщо ми не діятимемо швидко, він не виживе незабаром вони змогли дістати робі і повезли його в лікарню. Лікарі озвучили Лізі похмурий прогноз. Лікар сказав: Ми не знаємо наскільки все погано. Ми все ще намагаємося стабілізувати його. Я запитала, він виживе і він відповів: не знаю. Робі потрібно було відправити в травматологічну клініку, але медикам не вдалося підняти тиск до такого рівня, щоб пацієнта можна було транспортувати. До того ж, погода була надто поганою. Нашим головним завданням було стабілізувати життєві показники робі, щоб відправити його у травматологічний центр. його тиск мав бути достатньо стабільним для перельоту. Я зателефонувала молитовникам з нашої церкви і сказала: нам потрібно, щоб Бог діяв, нам необхідний вертоліт. За 10 хвилин прийшла медсестра і сказала: він летить. Це був Бог. Я сказала Робі, я люблю тебе Любий, ти повинен боротися. Ми поклали руки на нього і помолилися. Я думала, що можливо в останній бачу свого чоловіка живим. Робі витримав переліт. майже кожна кістка в його тілі була зламана. У нього був перелом шиї, розрива орти і серйозна травма селезінки. але Ліза та її друзі продовжували молитися і вірити, що Бог зробить чудо. Я знаю, що молитва може багато чого змінити. Молитва Божих дітей може вплинути на серце батька. Я вважаю, що коли чиє сім'я згадується знову і знову, це привертає увагу Бога. У перші шість днів Робі провів 50 годин на операційному столі. Водночас ліза вела духовну битву проти страху. Диявол намагався тиснути на мене. Він не виживе, він не виживе, він не виживе. Але я протистояла йому в ім'я Ісуса. Мені потрібно було перемогти страх. Я пам'ятаю, як того дня зателефонувала пастору і сказала: мені потрібно, щоб ви помолилися. Він помолився, і мир зійшов на мене. Робі провів 40 днів у травматології. Ніхто не сподівався, що він знову житиме нормальним життям. Незабаром його перевели у звичайний стаціонар, а потім на реабілітацію. Я щодня з вірою молилася про одужання чоловіка. Я вірила, що ми підемо далі. Мені говорили, він знову просунувся. Потім йому робили нову операцію і говорили: він робить успіхи. Усе це робив бог. Він робив одне диво за іншим. Попри труднощі, Робі одужував. Через 104 дні після аварії Робі задзвонив у дзвін перемоги реабілітаційного центру і вийшов звідти. Всі вважали це чудом. Я дзвонив у цей дзвін щосили. Це було чудове почуття. Свідки всіх цих подій кажуть, що все це було б неможливо, якби не Бог, який творить чудеса. Робі – це чудо. Він не повинен був вижити. Навіть однієї його травми вистачило, б, щоб померти. А в нього було багато травм. Він мав загинути. Він не міг вижити без божого дотику після таких травм. Я був на волосину від смерті, але Бог повернув мене. Мені нема на не що скаржитися. Я можу лише прославляти мого Бога. Слава тобі, Боже, дякую. Я вважаю, що Бог хоче, щоб люди побачили, що він і зараз творить чудеса, що він і зараз на престолі. Бог не мертвий, він не мовчить, він знає, чого ми потребуємо, де і коли. І служимо ми дивовижному Богу. Бог не мертвий, він не мовчить, і він не закінчив. Він завжди простягає руку, щоб доторкнутися до нас у потребі, яке неймовірне чудо сталося з Робі та його сім'єю. Бог торкнувся їх. Молитва стала ключем до того, щоб принести небо в їхні обставини. І саме цього ми хочемо і для вас. Ми хочемо молитися з вами і про вас, просити небо про вашу потребу, якою б вона не була. давайте приділимо цьому час. А Перед цим ми хочемо поділитися з вами дивовижними історіями. У Едварда з Деніелсвіля з'явився нарив на лівій лопець, який не давав змоги лягти на спину. І тому чоловік не міг нормально спати. Одного разу він дивився клуб 700» і почув, як ти гордо не сказав. У когось з вас є родинка. Вона між лопатками зліва від хребта і дуже болить. Бог стілює вас. Ви щойно відчули тепло у цій частині вашої спини. Ви відчули стілювальний дотик. Вим'я Ісуса, звільніться і будьте стілені. З вірою Едвард прийняв своє стілення. Він подзвонив у Сібієн, радіючи, що нарив зник, а з ним і проблеми зі сном. Алілуя ще одне свідчення. ірен із Флоренса 70-х років дуже давно страждала від болю в шлунку та стравоході. Їй було важко ковтати одного разу. Вона дивилася клуб 700 і почула, як Террі сказала: у вас у шлунку діра, яка заважає вам жити. Бог зцілює вас, і ця проблема більше не повернеться в ім'я Ісуса. З вірою Рен прийняла слово. Після цього вона перестала відчувати біль і зникли проблеми з ковтанням. Вона страждала 70-х років, але миттєво зцілилися. Чому так сталося? Це буває, коли ви вірите, і слово стає плоттю. Євангелія від Івана в першому розділі проголошує на початку було слово, і слово було в Бога, і слово було Бог. І слово стало плоттю і жило з нами. Дозвольте Божому слову стати плоттю вас. Це неймовірна сильна річ. І не думайте, що це далеко від вас. Це поруч. Він вдихнув у вас життя. Він хоче вдихнути у вас своє слово. І коли ви приймаєте це слово, розумієте його, то отримуєте зцілення. Це чудово. Я не можу це пояснити. точно так само як не можу пояснити, як із насіння виростає. Величезне дерево. однак так і є. І я вірю в це. А коли ви вірите, слово Боже може прорости у вас. Давайте молитися і довіряти Богові. А решту він зробить сам. Моліться з нами. Господь і Бог всемогутній, Ми приходимо до тебе з вірою. Ми віримо, що ти прощаєш наші беззаконня, зцілюєш наші хвороби. Ми віримо в того, кого ти послав, у Слово, яке стало плоттю, Господи. Простягни свою руку, пробач нас, зціли всі хвороби в ім'я Ісуса. Є людина, на ім'я Тоні. У вас виразка в тонкій кишці. Ви відчуваєте неймовірний біль. Бог називає вас на ім'я тоні. Він зцілює все, що стосується вашого травлення. Біль, який не дає вам спокою, зараз йде в ім'я Ісуса. Ви будете здорові. Ви можете їсти все, що захочете в ім'я Ісуса. Будьте зцілені. Що в тебе? У когось проблеми з травленням. У вас рефлюкс, до того ж, підвищується кислота, яка опікає горло і рот. Це жахливо. Бог стілює вас просто зараз. Тепер ви будете відчувати зовсім інше після їжі. Печіння мине в ім'я Ісуса. Амінь. У когось викривлення хребта Бог вирівнює його. Підніміть обидві руки до Господа. Зрозумійте, що він зцілює вас. Усе стає на свої місця. Біль, з яким ви жили так довго тепер. Пішов в ім'я Ісуса. вас звати Надін. У Вас проблема з лівою ниркою бог зцілює вас. Більше немає інфекції. вона пішла в ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Є жінка. Я не знаю, де ви дивитеся нас, тому що у вас немає свого дому і навіть немає телевізора. Але ви дивитеся нас і говорите, мені потрібен Бог. Ви наркоманка, у вас безліч проблем. Ви намагалися кинути, але нічого не вийшло. Це ваш момент. Підніміть свої руки, почніть славити Бога. Він звільняє вас від цієї залежності. Ваші діти повернуться до вас в ім'я Ісуса. господи, ми дякуємо Тобі за все те, що Ти робиш для нас, за те, ким ти став для нас. Ти помер за нас, щоб ми звільнилися від закону. Кону гріха і смерті, дякую за те, що ти зробив, робиш і будеш робити. Ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення або потребуєте ще молитви, напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Ми чекаємо на ваші дзвінки. на ваші листи, на ваші емейли. Отже, пишіть нам. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Собаки захищають. От така заспокоїть. Коні допомагають. А люди? Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Сім'я Хендерсонів була настільки бідною, що не мала навіть холодильника. У них був лише прохолодний куточок. Це було справжнім падінням для подружжя, яке раніше жило в розкоші. Наступний сюжет про те, як вони скотилися від багатства до бідності, як знову піднялися, створивши багатомільйонний бізнес. Глен Хендерсон із Дженсонвіля, Флорида, працює консультантом для таких корпорацій, як Хобі, Лобі та американське біблійне товариство. Він і його дружина Реджина успішні підприємці, у яких є все. Ми з чоловіком, представники типу, а ми дуже енергійні. Ми не зупиняємося. Одразу після одруження подружжя відкрило транспортний бізнес, і все спочатку було добре. Ми жили у комфорті і зовсім не фокусувалися на бозі, якого знали з дитинства. Ми більше думали про те, як узяти, ніж як дати. У нас виникли проблеми з податками, і ми загрузили. У величезних боргах. на нас сипався один за одним. Удари збільшувалися втрати. Ми опинилися на самому дні. Родині довелося заявити про банкрутство. Наступні два роки Хендерсони намагалися почати все заново, але всі зусилля здавалися марними. Ми були настільки бідними, що в нас не було навіть холодильника. Ми нічого не заробляли. Всі дрібні гроші складали в банку. так ми жили. Деякий час А потім Реджина почала дивитися клуб 700 і розповідала Глену про те, що дізнавалася там. Клуб 700 підбадьорював нас у той час. Дуже допомагав нам. Ми почули про закон сіяння та жнив від Пета Робертсона. у той момент ми зрозуміли. Що Бог розпоряджається тими грошима, які він дає нам в управління Це стало важливим моментом для нас. Ми вирішили шанувати Бога в тому, що робимо. Нам потрібно молитися. просити Бога допомогти нам. Ми зрозуміли, що. Маємо жертвувати, але грошей у нас не було. Ми ходили допомагати у благодійній їдальні. Я доставляв їжу, пам'ятаю, як допомагав літнім людям. Я говорив: Господи, у мене немає грошей, але я приділю свій час, дам свої таланти. Незабаром Глен і Реджина стали логістами і відкрили транспортну компанію прямо зі своєї квартири. Вони почали давати десятину з прибутку і поступово вибралися з боргів. Ми зрозуміли, що людина росте разом із бізнесом. І коли наш бізнес переріс нашу квартиру, ми продали її і перебралися в інший будинок. А коли ми переросли і його, то знайшли нове місце. У 2008 році їхня транспортна компанія стала стрімко розвиватися. наступного року прибуток склав 200 тисяч доларів. Вони продовжували рости і давати десятину. Незабаром їхніми клієнтами стали серйозні організації, серед яких була Моторола, Холмарк і Білий Дім. Ми стали жити за біблійними принципами. Ми не брали в борг. Крок за кроком ми робили так, як сказано у повторенні закону, і Господь розвивав нас. Він забезпечував нас. Це було благословення. Ми почали бачити, як змінюється наше життя. Через три роки Хендерсони продали свою компанію за 100 мільйонів доларів. наш світ став іншим. Бізнес належить не нам, а Богу. Глен зараз служить пастором і управляє комерційною нерухомістю. Вони з реджиною продовжують давати десятину з інвестицій і з радістю навчають інших принципам давання. Тепер ми даятелі. Нам ми подобається те, що ми можемо давати не просто 10 відсотків, а й більше питання не в грошах а у вашому серці, у тому, як ви керуєте Божими ресурсами. Він буде забезпечувати вас, якщо ви будете керувати так, як він хоче. Гроші жорстокий повелитель. Але чудовий слуга І якщо ми будемо використовувати їх, щоб приносити славу Богові, він благословить нас. Використовуйте свої гроші на добро. О що говорить Писання. Павло каже багатим: використовуйте свої гроші на добро. коли ви робите це з радістю і щедрістю, то відбуваються дивовижні речі. Хендерсони – живе свідчення вірності Божої. Як він забезпечує, дає чудові ідеї. Ві, можливості він робить це з любов'ю і ніжністю, тому що він знає, що ви будете правильно використовувати те, що було дано вам. Ви будете використовувати те, що маєте, щоб допомагати іншим. Якщо ви хочете почати чинити так. І це не схема швидкого збагачення. Якщо ви хочете давати щедро з радістю і допомагати нужденним, то приєднуйтесь до клубу 700. Частина з кожної пожертви йде на роботу операції благословення, яка допомагає бідним, годує голодних, одягає тих, хто не має одягу, забезпечує прихистком людей, які зіткнулися з катастрофами. Зараз ми працюємо з українськими біженцями. Ми працюємо по всьому світу, і все це ми робимо від вашого. Імені, якщо ви член клубу 700. Інша частина йде на роботу CBN International, щоб проповідувати Євангеліє по всьому світу. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. і Скажіть, я хочу приєднатися до вас. Зцілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі. Через програму Клуб 700». долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕМАНУІЛ. У 81 рік Джо Гіпс не збирається зменшувати оберти. триразовий володар Суперкубка володіє гоночною командою, яка виграла п'ять кубків Наскар. Але про що він шкодує, попри неймовірний успіх? І як намагається виправити це? Джо дасть відповіді на ці та багато інших запитань в ексклюзивному інтерв'ю тому Бірі. Дивіться у нашому сюжеті. Джо Гіпс обрав цікавий шлях, який привів його до зали слави американського футболу і до Наскар. У нього в активі безліч чемпіонських титулів і значних досягнень, але він продовжує розмірковувати над своїм життям. Протягом цього життя ви вкладали в людей. Як ви дивитеся на все це в такому віці? Озираючись... Я трохи краще розумію ситуацію. Я намагався ходити з Господом. Я хочу добре закінчити. Я намагаюся дотримуватися правильних пріоритетів у житті. На першому місці Бог, потім любов до інших, а на третьому місці робота. У мене були проблеми з цим на початку життя. Сподіваюся, зараз у мене виходить краще. Що допомогло вам зрозуміти, що потрібно змінювати пріоритети. Ти змагаєшся, хочеш перемогти, докладаєш зусиль. Мені було непросто зберегти правильний порядок пріоритетів у житті. Я сів зі своїми синами і сказав. Я маю попросити вибачення за той час, що мене не було поруч. Я міг інакше розібратися з цією ситуацією. Сподіваюся, ви навчитеся на моєму прикладі. Не робіть так. Як в NFL, так і в Наскар. Вас слухають різні покоління. Вони відчувають зв'язок з вами. Бог обирав звичайних людей. Я звичайна людина. Я не знаю. Він обирав звичайних людей і благословляв їх неймовірними переживаннями і життями. Саме так було і зі мною. Господь благословив мене. І я хочу поділитися цим з іншими. Що я й роблю вже багато років. Усі знають, що ви завжди були серед найкращих. Ви не боїтеся загрози з боку тих, хто кращий за вас. Ні, я вважаю, що лідери та тімбілдери розуміють, що їм потрібно знайти правильних людей і попросити їх залишити особисті цілі заради команди. це нелегко. Якоюсь мірою це неприродно. але коли ти знаходиш таку групу людей, це успіх. Так було зі мною. Лідер, учитель, новатор, і суперник. з якими з цих титулів ви найбільше ототожнюєте себе? Я люблю бути з командою з людьми. Це моє життя. Не думаю, що зможу вибрати якусь одну категорію, але найважливіше в моєму житті це те, що я залишу після себе. і це не футбол чи перегони. Це мій вплив. На інших а так само вплив інших на Джо після того, як через страшну хворобу він втратив свого сина Джей Ді. Ви стояли на полі, в окулярах, кепці, курці та навушниках. Ви виглядали як тренер? чи дивитеся ви на бога як на свого тренера, який стоїть на полі? Який він має вигляд? У всіх нас є своє уявлення про Христа. Мені не терпиться зустрітися з ним. мій син Джейді відправився до Господа три роки тому. Я Можу лише уявити, що Джей Ді переживає зараз. Одного разу я буду з ним. Я багато думаю про це. Яка сторона характеру Ісуса найбільше вплинула на ваше життя? Думаю, це те, як він любив інших. Він був лідером. Ось чому я йду за ним? Він дав мені приклад. Я вважаю, що це та причина, чому багато хто запрошує його у своє життя і просить його стати їхнім Господом і Спасителем скільки мудрості у цих словах. Джо Гіпс, приклад чудового життя. у нас залишилося небагато часу, і ми хочемо відповісти на деякі запитання. Гордоне перше запитання від Медіни. Вона пише: одного разу на весіллі я почула, як читали книгу. Товід її немає в біблії. Я читаю різні переклади. де ж вони її узяли? Вони взяли її з апокрифів православної церкви. Найімовірніше, ви пішли на православне весілля? Візантійське православне весілля. Книга товід належить до тих апокрифів. Які вони визнають Вони не кажуть, що ця книга є частиною канону? Це книги, які були написані в проміжку між старим і новим заповітом, тобто вона була написана у другому, третьому столітті. Більшість дослідників Біблії вважають її фантастикою, але в ній є красиві молитви про шлюб. Ось чому її іноді читають на весіллі. Ешлі пише: чи є сьогодні Біблія головним джерелом знань про Ісуса? Одним із це точно я завжди кажу людям: якщо хочете почути Бога, то читайте Біблію. Це чудовий спосіб для того, щоб дізнатися його голос. Коли Біблія каже, що це говорить дух, або коли пророк каже, і було мені слово Господнє. Ось слово Господнє», ви можете звикнути до мови до виразів. Це допоможе вам у вашому молитовному житті. І тоді ви зможете перейти до другого способу. Слухання Бога, це та молитва, якою молився Самуїл. Говори, Господи, бо чує раб твій. Ви можете почути його тихий голос, можете почути його крізь сон або у видінні. Ви можете почути його через проповідника, через свою дружину. Він звернеться до вас, коли ви попросите його. А закінчимо ми віршем з біблії. Ми увійшли у вогонь і у воду, і ти вивів нас на волю. Нехай Бог благословить вас.